Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В цьому випуску ай ті новин. Відновлення класики. Bethesda випустила перевидання Doom і Doom два. Що в ньому цікавого? Архів легендарного текстового процесора WordStar сім нуль тепер доступний для запуску на сучасних П К. A W S несподівано припиняє роботу кількох сервісів, залишивши користувачів в невизначеності, що відомо на сьогодні. Поїхали до новин. Відновлення класики. Bethesda випустила перевидання Doom і Doom два. Ці класичні ігри тепер доступні в єдиному пакеті, що включає кросплатформений багатокористувацький режим Deathmatch, внутрішній ігровий браузер модів, новий епізод для одиночної гри та багато іншого. Перевидання Doom і Doom два є безкоштовним оновленням для тих, хто вже володіє цими іграми. До речі, напевно, я не володію. Тоді ще все, скажімо так, брало безкоштовно. Ладно, гравці отримують доступ не лише до оригінальних шутерів, але і до додаткового контенту, зокрема епізоду Sigil Джона Ромеро, випущеного у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а також нового епізоду Legacy of Rust, створеного спільно розробниками id Software, Night Dive Studios та Machine Games. У багатокористувацькому режимі гравці зможуть насолоджуватися двадцятью п'ятьма новими картами для Deathmatch, тобто у гравців буде до сорока трьох карт на вибір. Кросплатформений Deathmatch і кооперативний режим підтримують до шістнадцяти гравців одночасно. Doom та Doom два також були пропатчені на рушії Unity для підтримки сучасних широкоформатних моніторів. Це свідчить про безперервне визнання та популярність цих ігор серед шанувальників, а також зусилля компанії Bethesda щодо збереження спадщини класичних шутерів. Я коли цю новину прочитав, в мене просто, знаєте, такі флешбеки, там, початок дев'яностих років або середина, коли там Doom вийшов, забув уже. Так ось, це стояло, напевно, на кожному комп'ютері взагалі. Та і Джон Кармак, і Джон Ромеро – це люди, напевно, які рівня там Джона Леннона і Пола Маккартні в популярній музиці, в гейм-індустрії, де і взагалі в розробці. Те, що вони зробили тоді, це виглядало просто як magic. Коли там комп'ютери були дуже повільними, щоб застартувати якийсь умовний, дуже простий софт, проходило там кілька секунд. А тут швидкий рушій, який працював навіть на дуже повільному желізі, працював швидко, і ти міг грати в три де вимірну гру, яка швидко реагувала на всі твої дії. Це виглядало на той момент просто фантастично. Це був просто отвал башки. Вау! І, ну, звісно, я не дуже полюбляю жанр first-person shooters, напевно, ви знаєте, але все одно, ну, це така справді класика, молодці. Просто молодці. До речі, що, як він опинився в Bethesda? Я щось забув.
У мережі опубліковано архів WordStar сім нуль для запуску видавничого П О дев'яносто другого року на сучасних П К. Вау! Відчуйте себе якимось Стівеном Кінгом. Цей редактор, випущений у дев'яносто другому році, став невід'ємною частиною творчості багатьох письменників, включаючи Джорджа Мартіна. Ну і їм також можна себе відчути. Його опублікував канадський фантаст Роберт Джеймс Сойер. Тепер кожен охочий може запустити повноцінне видавниче програмне забезпечення на сучасних комп'ютерах. Чисто поржать, як на мене. WordStar був першим текстовим процесором з WYSIWYG функціоналом, розробленим для мікрокомп'ютерів, що дозволяло зосередитися на створенні довгих текстів. На відміну від інших програм, які імітували роботу друкарських машинок, WordStar забезпечував користувачам більше гнучкості, що дозволило ввести функції для просунутих користувачів. Програма пропонує систему невидимих коментарів, які можна використовувати для створення віртуальних закладок, а також зручну систему гарячих клавіш. WordStar дозволяє писати тексти, імітуючи можливості друкарської машинки, і водночас використовувати сучасні технології для письма. Сучасні на той момент, ви розумієте. Архів містить шістсот вісімдесят мегабайт даних. Охренеть на той час. І включає два емулятора M S DOS. Вони дозволяють запускати програму на Windows. Для користувачів Linux та macOS доступні відповідні версії DOSBox X. Цитую. Я також включив у архів багато утиліт, які інакше були б втрачені для історії, включаючи матеріали з бібліотек на форумі CompuServe WordStar, де я був одним із системних операторів, зазначив Сойер. Ну, просто дуже перекликається з попередньою новиною, погодьтеся, да? Я ніяк не можу згадати, де я перший раз прочув про цей WordPress, або у Стівена Кінга, або десь ще. І я такий: вау, це так цікаво, як вони це все писали. Зараз ви можете самі спробувати, якщо вам чомусь цікаво. OpenJDK покращить швидкість старту Java додатків. Потім прокоментую. Пропозиція, відома як J E P, має назву «Завантаження та зв'язування класів заздалегідь». Вона передбачає, що класи додатка будуть миттєво доступними при старті Hotspot J V M. Як це працюватиме? Під час першого виконання додатка система моніторитиме його і зберігатиме завантажені та зв'язані форми усіх класів у кеш. Це дозволить використовувати їх у наступних запусках, ну що в свою чергу створить основу для подальших покращень швидкості старту та часу розогріву. Пропозиція була створена на початку вересня минулого року та оновлена четвертого серпня. Наразі немає інформації про конкретний термін впровадження цієї важливості в Java. Основною метою є збереження динамічності платформи Java, водночас зменшуючи витрати, які потрібно нести при кожному старті додатка. Java визначається такими функціями, як динамічне завантаження класів, напевне, ви чули, і рефлексування, що дає розробникам велику гнучкість. Наприклад, Java-розробники можуть створювати бібліотеки, які динамічно завантажують плагінні компоненти під час виконання. Завжди це використовуємо. Однак ця динамічність має свою ціну. J V M використовує багато роботи під час старту звичайного серверного додатка, що може займати від кількох секунд до кількох хвилин. І навіть кількох годин, я вже таке бачив. Так ось що я хочу сказати. Я взагалі не розумію сенсу в цій пропозиції, тому що, давайте будемо відверті, ніхто не пише маленьких додатків на Java. Якщо ви пишете, припиніть це робити. Java – це для великих додатків. І коли ваш додаток працює кілька років поспіль, взагалі без рестарта, то сенс покращувати швидкість його старта, ну, нульовий. Ви розумієте, да? Тому що він стартує раз на кілька років. Вам треба покращувати швидкість його роботи. Так ось, Java і так працює набагато швидше, ніж будь-які інші конкуренти. Там пришвидшувати просто немає чого. А пришвидшувати е, холодний старт, щоб що? Щоб на Java можна було писати якісь маленькі прикладухи? Навіщо там вже багато мов програмування, які цим займаються? Мені здається, що це виключно якийсь маркетинговий ход. Напишіть в коментарях, якщо ви бачите якийсь сенс в цьому покращенні, тому що я якось просто не можу здогадатися, навіщо це. Як на мене, чи буде стартувати великий серверний застосунок, там, не знаю, три хвилини, чи буде стартувати сім хвилин, чи буде стартувати півхвилини. Да яка різниця? Він все одно стартує раз в кілька років. Яка різниця? Ну, окей, я не розумію. Мабуть, це просто попитка якось конкурувати з Microsoft, який стартує швидше. Хочете стати фронтенд-розробником, але не знаєте, з чого почати? Курс від нуля до Junior – це ваш ідеальний старт. Протягом десяти місяців ви пройдете повний шлях від вивчення основ JavaScript на початковому рівні, через персональне менторство та навчання фронтенд на рівні Junior, до роботи над реальними проєктами з комерційним досвідом. Бонуси включають допомогу в оформленні LinkedIn, перевірку резюме та пробну співбесіду. Не пропустіть шанс розпочати кар'єру мрії. Реєструйтеся сьогодні. Microsoft презентує .NET Aspire для створення розподілених додатків. А ось Microsoft займається зрозумілою темою і робить те, що треба. <laughs> Не покращить старт холодний. Компанія оголосила про запуск нового стеку для розробки розподілених додатків. Джон Галлоуей, головний менеджер продуктів компанії, підкреслив, що Aspire може бути використаний з будь-яким додатком на платформі .NET. Для розробників вже доступний покроковий гід, що демонструє, як інтегрувати Aspire у існуючі проєкти. Згідно з інформацією від Галлоуея, Aspire забезпечує підвищену надійність і моніторинг, а також функцію виявлення сервісів. Команда інтернет-видання DevClass протестувала інструкції Галлоуея, використовуючи існуючий додаток на V S Code на Mac. Вангую, у них нічого не вийшло, тому що V S Code на Mac – це, ну, ви розумієте. Навіщо ви Mac використовуєте, якщо у вас .NET? Не треба так робити, ладно, жартую. Так от, проте під час інтеграції виникли деякі труднощі, які я вже вам обіцяв.
Зокрема, пов'язані з документацією Aspire. Не буду коментувати. До прикладу, на початку в ній було зазначено, що Visual Studio є не обов'язковим, однак далі використання все ж передбачалося. Вам не треба Visual Studio, але ось тут його використайте. Дашборд Aspire надає корисну інформацію про ресурси, журнали, трасування та метрики продуктивності, що може бути особливо корисно під час налагодження. Тим не менш, Microsoft попереджає про можливі проблеми безпеки, пов'язані з відображенням чутливих даних у змінних середовищах. Aspire призначений для розгортання в Azure Container Apps або в Kubernetes, що очікувано. Проте розгортання не є простим, оскільки, як зазначає видатний інженер Девід Фаулер, багато різних Фаулерів, ні, це інший Фаулер. Цитата. Aspire надає оркестратор для розробки, але не для продуктивного середовища. Якщо ви хочете використовувати модель Aspire у вашому розгорнутому застосунку, то вам потрібен оркестратор. Я би рекомендував Kubernetes. Кінець цитати, хто би очікував чогось іншого. Якщо оркестратор, то Kubernetes. Ось, Microsoft займається корисними речами, а не якоюсь маячньою. Молодці. A W S припиняє роботу низки сервісів. Їх, напевно, покусав Google. Зокрема, йдеться про A W S Code Commit, A W S Cloud nine та Amazon Forecast та інші. Це викликало занепокоєння у спільноти через відсутність чіткої комунікації з боку компанії. Amazon, як завжди. Після зупинки сервісу Amazon Q L D B A W S почала публікувати статті, в яких пропонують замінити CodeCommit на інші git-провайдери. Типа нам ліньки підтримувати наш git-провайдер. CloudSearch на OpenSearch, Cloud nine на A W S I D E Toolkit. Я з ним не працював, не знаю, наскільки це вміняємо заміни. Проте ці матеріали не прояснили статус існуючих сервісів, залишивши користувачів в невизначеності. Джеф Бар, віце-президент A W S, підтвердив, що компанія вирішила припинити новий доступ до кількох сервісів, зокрема A W S Code Commit. Хоча нових клієнтів не реєструють, функція та безпека існуючих сервісів залишаються незмінними. Слухайте, ну це не зовсім так працює. Ви, як програмісти, більшості з вас, погодьтесь, да? Навіть якщо е- забороняють реєструватися виключно новим користувачам, це також створює проблеми вже для існуючих компаній, тому що до вас прийшов, наприклад, новий розробник, і вам треба надати йому доступ до codebase. Що ви будете робити? Клас, там немає можливості реєструвати нових. Будете відбирати а, учетку у попереднього розробника, передавати новому. Ну, слухайте, це маячня, погодьтеся. Ну і інші проблеми. А якщо у вас команда, наприклад, збільшується, то все, ви вже приплили, треба переносити на інший git-провайдер. Ой, Amazon. Експерти зазначають, що це рішення контрастує з попередніми заявами керівництва A W S. Без коментарів, які запевняли, що компанія не зупиняє свої сервіси. Когось він мені нагадує. Ніяк не можу згадати кого. Скотт Пайпер, консультант з безпеки, закликав A W S створити сторінку для оголошення про деприкацію, щоб користувачі могли отримувати актуальну інформацію про зміни, що треба було зробити з самого початку, як на мене. Тому що якщо ти вносиш такі кардинальні зміни, як відмову користувачам користуватися якимсь продуктом, до якого вони звикли, ти хоча б напиши, до яких продуктів і коли ти плануєш заборонити доступ, ну це якось обов'язково? Ні. Ох, Amazon, щось ви мені потрапили прямо до списку з Гуглом. Ну, так не можна робити, справді. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитесь програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте, люблю вас! Ми й досі мало чого розуміємо в музиці і не все вміємо грати. Ми цього не соромимось, бо сила людини в тому, щоб бути собою, навіть помиляючись. Ден Маккаферті, Назарет.